Привіт! Сьогодні з тобою готуємо імбирну панакоту разом з грушами пашот, які будемо виварювати в глінтвейні. Панакота – це, напевно, найулюбленіший десерт багатьох людей, особливо туристів, які відвідували Італію, але вже панакотою можете і насолодитись також в Києві, в будь-яких закладах, зараз її готують майже всюди. Панакота, в принципі, досить легкий рецепт для приготування, а також це рецепт, де ваша фантазія може розгулятись максимально бурно. Що ж, у нас сьогодні панакота з імбирем. Для цього нам знадобиться, звичайно, імбир, вершки та молоко. Молоко для того, щоб вона не була такою жирненькою, як всі звикли. Я таку не дуже люблю, тому будемо готувати з молоком. Також цукрова пудра, желатин. Ми взяли желатинові листочки, ними набагато простіше буде це все зробити. Звичайно, груші, червоне вино і все, що вам знадобиться для глінтвейну. Це кориця, гвоздика, мускатний горіх, також лимон, мандарини і лайм. І лавровий листочок, звичайно. Так, з чого ми почнемо? Спочатку нам потрібно з вами почистити імбир. Це, напевно, така найбільш нудна в цьому всьому процесі е, штука. От ми імбир начищаємо, далі нам його треба буде нарізати дуже такими дрібними ломтиками. Панакота взагалі в перекладі з італійської варені вершки або варений крем. Насправді дуже цікавий феномен італійської кухні, що реально страви італійської кухні готують всюди, починаючи від Китаю, закінчуючи Штатами і навіть Південною Америкою. Жодна кухня світу не посіла таке місце і не має такої відомості саме як італійська кухня. І так, повертаючись до панакоти, спочатку, взагалі історично, дуже давно, її готували так само, як крем-брюле. Тобто так само туди входили, до речі, жовтки, так само її запікали, і що найбільш печальніше, мені здається, в цьому всьому рецепті були рибні кісточки, з яких виварювали колаген, і це все разом змішували з вершками <laughs> і цукром. Ну, тому що не було желатину. Тому я їх, по суті, розумію, але не хочу навіть собі уявляти цей аромат, який йшов від тих рибних виварених кісточок. Ну, розумію, що іншого варіанту в них не було. От, і далі цю панакоту, ми тут з вами знаємо, що вона повинна охолонути, так? А італійці її ще запікали. Ну, чим не крем-брюле, по суті. Так. І нарізаємо імбир такими дрібними шматочками. Можна його навіть натерти, от, якщо є терочка і бажання, і натхнення.
Просто насправді шматочки у вашого імбиря можуть бути максимально різні, тому що ми потім ще будемо проціжувати нашу панакоту. Тому ріжте так, як вам зручно. Так. Імбир є. Саме імбир нам додасть цій панакоті такого цікавого терпкого смаку. Що ми далі робимо? Ми взяли желатинові листочки. Можете взяти звичайний желатин, от, але листочками буде легше. Ось у мене тут їх є чотири з половиною. Я їх зараз заливаю водичкою холодною на п'ять-десять буквально хвилин. Так, зараз. Треба так, щоб вони повністю, повністю залились. Далі приступаємо безпосередньо до крему. Беремо, вмикаємо плиту. На таке середнє вогнище даємо. Беремо сотейник. Нам потрібно триста грам молока, вливаємо в сотейник. Додаємо вершків. Додаємо сто тридцять грам цукрової пудри сюди. Таке буде солодке-солодке в нас. Але за рахунок імбиря воно буде таке збалансовано солодке. Розбиваємо зараз грудочки цукрової пудри. От, це є основа панакоти. Сюди ви можете додати навіть шоколад, там молочний, чорний, білий. А, і у вас вона буде, по суті, шоколадна. Панакота таке, я кажу, універсальний десерт, можна його готувати абсолютно з різними начинками, по-різному його максимально оформлювати свіжими ягодами, різними там сиропами, варенням, замороженими ягодами. Є, нагріваємо це, додаємо імбир і це проварюємо. Так, ми довели на середньому вогнищі майже наші вершки, молоко, цукор та імбир до кипіння. Зараз беремо желатинові листочки. Нам потрібно їх вижати максимально на суху, зцідити з них водичку і додати безпосередньо нашу суміш. Розтоплюємо желатин. Підготуйте собі якусь мисочку для того, щоб ми зараз будемо проціжувати нашу суміш. І далі формочки, в які будемо розливати її. Воно закипіло. І зливаємо, проціжуємо нашу суміш. Є. Для панакоти ми беремо силіконові формочки і починаємо заливати. Так.
Якщо у вас є такі формочки поодинокі, скажімо так, також буде зручно порційні, можете там взяти собі кружечку, якщо хочете, може креманочка в когось є, також буде ок. В залежності від вашого смаку. Аромат такий божественний в цієї панакоти, тому що імбир зробив таке свою справу, і воно дуже смачно пахне. Є, у нас вийшло шість порцій, по суті, так, як і очікувалося за рецептом. Зараз я ще трошки попідливаю сюди. Форму розміщуйте на чомусь такому, якщо вона у вас така, як в мене, зараз силиконова, розміщуйте її на якійсь такій поверхні, яку ви потім зможете легко загрузити в холодильник. Тому я взяла, по суті, таку досочку. Що ж, відправляємо зараз панакоту нашу в холодильник, буквально на годинку-півтори, ну, або як вам буде зручно, там до приходу ваших гостей, і приступаємо до приготування груш. Поки панакота прохолоджується в холодильнику, ми готуємо з вами груші у глінтвейні або груші пашот. Для цього нам з вами знадобиться сотейник обов'язково. Ставимо середню температуру на плиті, червоне сухе вино. Ви зараз мені скажете, о, так це ж звичайний глінтвейн. Да, це звичайний глінтвейн. Я навіть не сперечаюсь з вами. Так, беремо вино. Є. Далі беремо лимон. Його нарізаємо на чотири частинки. Не забудьте його, я наріжу трошки більше, тому що тут він такий у мене якраз. Не забудьте лимон помити, звичайно, перед цим. Я вже коли починаю варити глінтвейн, значить на вулиці холодно і все схоже на те, що скоро Різдво. Так, загружаємо сюди лимончик. Так, є. Далі беремо ще лайм. Лайма візьмемо половинку. Також загружаємо сюди вино. Так, мандарин даю також половинку. І ще один. Так. Є. Зараз додаємо цукру. Цукру у нас досить багато буде. Дуже багато. І розмішуємо. Зараз цей божественний аромат, його ні з чим не переплутати абсолютно. Я думаю, ті, хто готував глінтвейн вдома, знає, про що я зараз говорю.
Готово. Додаємо ще корицю. Я візьму одну паличку кориці, а можна і дві, кориці багато не буває, як для мене, як і пармезану. Мускатний горіх трошки посиплю. І буквально декілька дрібок гвоздики. Шість штучок додам сюди гвоздички. Все добряче перемішую. І прогріваємо зараз наше вино на середньому вогнищі. Глінтвейн наш вже кипить. І додаємо сюди груші. Оп. І додаємо ще також два листочки лаврового листа. Є. Нам потрібно зараз довести груші до повної готовності на повільному вогні. Багато хто буде думати, що цей десерт такий для дорослих, тому що глінтвейн, вино, варені груші в вині, але ні, там так багато цукру зараз в глінтвейні, що цей десерт абсолютно підійде навіть діткам. Панакота майже готова. Я, звичайно, її дістала поза кадром. От у нас тут є такі чотири гарні штуки. Якщо вона у вас вийшла не така зовсім гладесенька, рівнесенька, не турбуйтесь, нічого страшного, тому що ви її і так будете ще прикрашати. Як я вже вам казала, можете її прикрасити як фруктами, будь-чим на ваш смак. Я на одну порцію поставлю дві панакоти. Є. Дістаємо нашу грушку виварену в глінтвейні, розрізаємо її, наріжемо скибочками. І, як казав мій шеф-кухар, якщо в тебе щось не виходить, або там ти хочеш щось сховати, або просто зробити страву красивою, береш гілочку м'яти, подаєш, і все буде чудово. Так. Прекрасно. Наша імбирна панакота з грушею пашот, вивареною в такому духмяному ароматному глінтвейні, вже готові. Я бажаю вам смачного і, як кажуть італійці, дольче віта!